Чи готові жителі півдня піти на поступки Росії заради миру?
Снаряд за снарядом прилітало так, що прийшлось ховатися.
Можливо, ми втомлені, але ми не можемо, скажімо, там переступати певні червоні лінії.
Чим саме готові поступатися?
сорок вісім відсотків – це, в принципі, відповідь на запитання, чи готові до поступок.
Готовність в цілому до певних поступок зросла, але, ну, знаєте, не зросла готовність до капітуляції.
Та які зміни в настроях українського суспільства фіксують соціологи? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська армія вранці шістнадцятого квітня завдала подвійного удару кабами та артилерією по центральному району Херсону. Загинув один чоловік. На момент запису програми відомо про дев'ять постраждалих. Російські атаки проти цивільних – це спроба залякування, неодноразово говорив президент України Володимир Зеленський. Чи діє тактика Кремля? Чи готові українці поступатися територіями та прагненнями вступу до НАТО заради миру? Про це сьогодні у програмі.
Вітаю вас, шановні херсонці. Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський.
Голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко намагався розповісти про російську атаку кабами на центральний район шістнадцятого квітня, але ледь не потрапив під наступний артилерійський обстріл. Подвійні удари – відпрацьована тактика російської армії. Після першого обстрілу окупанти намагаються вразити поліцейських і рятувальників. Євген Іващенко працює в комунальному підприємстві «Парки Херсона», яке допомагає ремонтувати будинки після російських ударів. Він приїхав на місце прильоту кабів і мусив сховатися від градів.
Відразу, як приїхали, почали роботу, і буквально через десять-п'ятнадцять хвилин почався повторний обстріл. Снаряд за снарядом прилітало так, що прийшлось ховатися, бросати роботу, ховатися по під'їздах. І десь годину, а то й більше ми сиділи, перечікували це, накривали добре.
Від ранкового удару Росії по центральному району Херсону загинув чоловік, який був на вулиці, і ще дев'ятеро людей постраждали, повідомив очільник міської адміністрації Херсона Роман Мрочко. Зокрема, чотири керовані авіабомби знищили льодову арену. У місцевого жителя Юрія внаслідок обстрілу згорів будинок.
Ми два тижні жили тут, в цьому будинку, і вчора виїхали на зустріч з донькою в Одесу. Побачити. Так що Ось так.
За час повномасштабного вторгнення від російських ударів загинули тринадцять тисяч цивільних українців, розповів в ефірі сі бі ес News президент України Володимир Зеленський. Він не раз говорив, що мета таких дій – залякування цивільного населення. Чи справляють російські атаки потрібний для Кремля ефект, намагаються виміряти журналісти та соціологи. Маріупольське видання нуль шість двадцять дев'ять на початку квітня опитало своїх читачів, чи готові вони піти на поступки Росії заради миру. Редакція пояснила, що їхня робота не є соціологічним дослідженням і стосується лише аудиторії сайту, але може бути маркером суспільних настроїв, зокрема серед мешканців Сходу України. У опитуванні взяли участь тисяча чотириста одинадцять читачів. З них сорок вісім відсотків відповіли, що не готові піти на жодні поступки Росії. п'ятнадцять відсотків могли б погодитися на відмову від членства в НАТО в обмін на створення альтернативного військового союзу. А майже чотирнадцять відсотків готові на територіальні поступки без визнання російського статусу над окупованими нею районами України. Найменше учасників опитування готові були б відмовитися від української мови як державної, вступу до Є С та Української церкви. Херсонський соціолог, доцент кафедри географії та екології Херсонського державного університету Микола Гоманюк пояснює, професійне дослідження, на відміну від журналістського опитування, мало б враховувати багато нюансів.
Можу за таке запитання задати на фокус-групі до українців, і одразу я почую, це на практиці вам говорю, почую одразу е, безліч доповнюючих запитань. А за яких умов поступки, а що за поступки, на якій основі? Відповідно, саме питання сформульовано дуже загально, і на нього неможливо дати відповіді. Це комплекс запитань. Якщо ми говоримо про поступки, давайте тоді поговоримо там про що мається на увазі, за яких умов, за, за які гарантії, за участі яких е, гравців, е, які будуть наслідки і так далі. Тобто це комплексне питання, на нього немає однозначно відповіді. Так, ні, і немає відповіді, ось давайте віддамо там якусь область, чи якийсь регіон, чи якесь місто. Це дуже спрощує картину, це спрощує бачення людей на, на цю проблему.
Київський міжнародний інститут соціології з травня дві тисячі двадцять другого року досліджує, чи готові українці до територіальних поступок. Останнє з таких опитувань соціологи провели з чотирнадцятого лютого до четвертого березня цього року. п'ятдесят відсотків українців відповіли, що за жодних обставин Україна не має відмовлятися від жодних своїх територій. тридцять дев'ять відсотків вважають, що Україна може втратити деякі території заради якнайшвидшого досягнення миру і збереження незалежності.
У травні дві тисячі двадцять другого року не були готові на жодні поступки вісімдесят два відсотки опитаних, а готових до поступок соціологи нарахували десять відсотків. Результати опитувань новинам Приазов'я прокоментував виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький.
Ви знаєте, от ми говоримо про такі речі, як втома від війни і обстріли, і готовність до поступок. Це важливі речі, але вони трохи в свідомості людей не так пов'язані. Втома, безумовно, зростає. Тобто у нас от навіть сімдесят відсотків респондентів, е, в цілому на півдні так само визнають, що, е, вони, звісно, психологічне їх здоров'я постраждало внаслідок цих дій. І в прифронтових громадах, зокрема і на півдні, це відчувається трохи більше, тому що рівень обстрілів вищий, ніж, наприклад, у Києві чи в більш тилових регіонах України. Але при цьому і на півдні, і на сході, е, переважна більшість українців визнають, що війна є екзистенційною. І в цьому випадку там ті ж мешканці півдня стверджують, що Росія хоче або здійснити фізичний геноцид, або знищити українську націю. І це, відповідно, приводить до думки, що, можливо, ми втомлені, але ми не можемо, скажімо, там переступати певні червоні лінії. Наприклад, офіційно визнавати території частиною Росії, або не отримувати ніяких гарантій безпеки, чи тим більше просто складати зброю. І в цьому випадку, знову таки, та, люди втомлені, готовність в цілому до певних поступок зросла, але, ну, знаєте, не зросла готовність до капітуляції, саме капітуляції, до завершення війни на будь-яких умовах.
У своїх дослідженнях КМІС аналізує також, як на питання про поступки відповідають жителі різних регіонів України. Так, на півдні в травні дві тисячі двадцять другого року вісімдесят шість відсотків опитаних не були готові на жодні поступки Росії. Лише дев'ять відсотків погодилися б віддати частину територій. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року незгодних на поступки був п'ятдесят один відсоток. тридцять дев'ять відсотків припускають, що можна втратити деякі території. Чи є різниця у настроях на півдні порівняно з іншими регіонами, відповідає Антон Грушецький.
Після повномасштабного вторгнення ми бачимо ситуацію, коли у нас міжрегіональні відмінності дуже сильно згладилися. І насправді навіть у питаннях територіальних поступок, а це ми досліджуємо з дві тисячі двадцять другого року, і в Україні в цілому, і окремо в південному регіоні України, динаміка та сама, що до початку двадцять третього року лише приблизно десять-п'ятнадцять відсотків були в ці-, в цілому готові до територіальних поступок. До початку двадцять п'ятого року цей показник зріс до близько сорока відсотків, хоча все одно більше тих, хто категорично проти жодних поступок. Але тут такі, ви знаєте, як диявол криється в деталях, що саме ми маємо на увазі під територіальним поступком. В цьому випадку і мешканці півдня так же само про це говорять, мова йде про там де-факто визнання окупації території, певних територій України, але не визнавати офіційно цього. Тобто це питання, що ми там відкладаємо визволення там цих територій на майбутнє. І серед мешканців півдня ми бачимо ту саму ситуацію, якби ми коли ми ставимо навіть запитання, ми теж це вивчаємо чи готові ви, скажімо, там віддати під контроль Росії всі регіони, на які вона претендує, ми бачимо ті ж вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків, які відповідають, що звісно ні. Коли ми запитуємо, чи можна офіційно визнати, скажімо, окуповану Херсонщину, Запоріжжя, Крим частиною Росії, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків мешканців півдня відповідають, що ні, це якби неможливо робити, це категорично не прийнято.
Доцент кафедри соціології Мелітопольського державного педагогічного університету Андрій Орлов відстежує зміни в настроях у Запорізькій області. Він посилається на дослідження, проведене наприкінці минулого року.
Слід зазначити, що наприкінці двадцять четвертого року сорок вісім відсотків запоріжців вони виявили оптимізм певний в русі, на, тобто в змінах на майбутнє, тобто це зміни на краще, або там скоріше на краще, ніж на гірше. Тобто таким чином, тобто, в принципі, слід казати про половину запоріжців, які саме таким чином вбачають ситуацію на найближчий час. Кожен другий запорожець – це люди, які в змінах на краще виказують, перше, довіру зе ес у, довіру владі і, відповідно, в те, що війна буде завершена і території будуть повернені. Таким чином, оцей відсоток, сорок вісім відсотків, це, в принципі, відповідь на запитання, чи готові до поступок. От. Тобто вони вірять в те, що буде все повернено, тобто вони не готові до поступок.
Можливі територіальні поступки України час від часу стають темою міжнародних новин. чотирнадцятого квітня спеціальний посланець президента США Стів Віткофф після переговорів з президентом Росії Володимиром Путіним заявив, що майбутня мирна угода стосуватиметься п'яти регіонів, яких саме він не назвав. Президент України Володимир Зеленський відповів, що всі території належать унітарній державі Україна. І для українців це червоні лінії – визнавати будь-які тимчасово окуповані території як не українські, а російські. Співзасновниця Національної платформи стійкості та згуртованості Юлія Тищенко наголошує, що Росія хоче поглинути всю територію України, а не тільки п'ять регіонів. А визнання окупованих земель російськими призвело б до глобальних наслідків.
Що Росії можна, чому не можна, не знаю, Пакистан, Індії. Тобто це розв'язування, ну, врешті-решт, ми бачимо якби дуже такі складні, неприємні речі щодо позиції Сполучених Штатів, питання там пов'язані з Тайванем, ну, тобто що завгодно. Тому, ну, це просто розкриє оцю от мапу можливих потенційних регіональних конфліктів і, ну, таку загальну дестабілізацію в світі, якщо ці території шляхом воєнного приєднання, да, через агресію, і ще й будуть визнані, от як це було там, не знаю, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі, російськими, це, ну, небезпечно не тільки для України, це небезпечно для всього світу. Тому тут про які тут поступки можна якби говорити, ну, в плані територіальному.
Чесно кажучи, я не знаю, я не думаю, що країна може якби юридично визнати наші області, власне, да, ну, як таковими російськими.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.